Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилки з aliexpress. І в даній посилці у нас навушники повинні бути. Але бачите, посилку хтось відкривав. Можливо, на митниці, а можливо і ні. Тому це дуже загадково. Загадково, загадково. Так. Більше нічого немає в пакеті. Повинна бути модель Q. Да, бачите, хтось відкривав, тому що перерізаний скотч. Хтось відкривав посилку. Чи на митниці, чи це так китаєць запакував, не зрозуміло. Питання відкрите. Головне, що навушники доїхали цілі повністю. Модель Q35, як і замовляв, в чорному кольорі. Як бачите, дивіться, розпаковувати я їх не буду, тому що це на подарунок. Хто хоче подивитись, які вони там всередині, дивіться, у мене є відео огляд, розпаковка ось таких навушників, також є Q45 анкерів. Тому, кому цікаво, заходьте на канал і шукайте. Але можу що сказати, користувався я і ось цими, і 45-ми, то різниця в чому? В принципі, по якості звучання я особисто не побачив різниці, так, ніякої. Ну, вона, напевно, є. Час звучання заявлений в 45-х більше, ніж в 35-х. Що мені особисто не сподобалось, так ось це одна функція, яка є в 35-х, 45-х, її чомусь забрали. Це коли ви ось в ці всі прозорості, шумоподавлені і тому подібного, там все є. У 45-х, до речі, є класна функція супербас, чи як вона називається, додатково такий потужніший бас вмикається. Тут, здається, немає в цій моделі, але тут є функція, коли ви вдягнені, слухаєте навушники і, до прикладу, ви йдете і хтось до вас почав говорити, ви знімаєте навушники, ставите їх на шию, ну будь-де, просто з голови знімаєте. Автоматично стає стоп. Тобто музика, що ви там слухаєте, радіо, стає на паузу. І все. Це дуже-дуже зручно. Ось, хоча є клавіші тут, play, пауза, ну, є, але функція така дуже зручна. І потім, коли ви їх одягаєте на вухо, автоматично починається відтворюватись те, що ви слухали. Ну, функція дуже класна. Ось. Тому, кому цікаво, відео, огляд міні такий можете подивитись на каналі. Ці не буду, бо тому що кажу, на подарунок. Запаковані в плівці, доїхали нормальні, коробочка взагалі клас. І, до речі, там офіційний продавець анкерів. До речі, у мене є ще вакуумні Liberty 4, здається, також класні навушники, ну, вкладиші. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео. Не забувайте вмикати дзвіночок.